Двоє підлітків отримали поранення внаслідок вибуху боєприпасу ось в цій посадці у Харкові. На цих кадрах рятувальники виносять дітей з посадки. Хлопцям дванадцять та п'ятнадцять років, повідомив речник Держслужби з надзвичайних ситуацій на Харківщині Дмитро Чайка.
За попередніми даними, є інформація, що спрацював касетний боєприпас.
Це Північна Салтівка, район, який майже півроку був під щільними обстрілами росіян. Ймовірно, снаряд, який здетонував, лишався після тих обстрілів, повідомив у своєму телеграм-каналі міський голова Ігор Терехов. Віталій із робітниками ремонтували будинок поряд. Як все було, він розповів Суспільному.
Мы услышали сильный взрыв, и, и все как бы. А потом наши рабочие фасадчики услышали с посадки крики э, о том, что помогите. Мы подорвались, они побежали туда, увидели детей, вызвали скорую, спасателей.
Обох підлітків забрали до лікарні, нині їх оперують медики.
Діти поступили в вкрай важкому стані. На теперішній час проводиться оперативне втручання. Після оперативного втручання діти будуть переведені до відділення реанімації.
За даними рятувальників, мінно-вибухова небезпека у Харкові лишається.
Як зазначають фахівці, що один рік бойових дій дорівнює приблизно десяти рокам розмінування. Основна порада – це не наближатись, не підходити, не чіпати на цей вибухонебезпечний предмет. Він може здетонувати в будь-який момент.
Олександра Новосел, Суспільне новини, Харків.